Сучасна школа кидає багато викликів перед нашими дітьми. Важкі домашні завдання, застаріла подача інформації, складний навчальний процес, конфлікти, низька організація і слабка матеріально-технічна база. Школа говорить, що саме потрібно вчити: математику, фізику, літературу, іноземні мови, інформатику. Але не говорить, як потрібно вчити, як правильно запам'ятовувати, як концентруватися, як взаємодіяти в команді, як мотивувати себе. В нашій школі немає домашніх завдань. Діти закріпляють необхідні знання під час уроків або в другій половині дня із викладачом-т'ютором.
На заняттях з дітьми ми застосовуємо метод PBL. Діти разом з вчителем знаходять рішення завдання, використовуючи різні джерела інформації.
У навчанні дітей початкових класів ми застосовуємо мотиваційні дії, такі як часта зміна діяльності та локації, які відрізняються одна від одної. Діти працюють з інтерактивною дошкою, роблять свої власні проекти, які допомагають вивченню нового матеріалу.
Ми використовуємо такі методи, як PBL або Problem-Based Learning, методи Монтессорі, ейдетику, принципи глибокої концентрації в навчанні, даємо курси по розвитку емоційного інтелекту. В класах для глибокої роботи діти можуть краще сконцентруватися, що призводить до швидшого виконання усіх завдань. Між навчанням ми танцюємо, граємо в динамічні ігри або просто читаємо улюблені книжки. Ми являємось ліцензованою приватною школою. Всі діти зараховуються на стаціонарну форму навчання, видаємо документи державного зразка. Залишайте заявки на сайті або пишіть на Facebook, ми завжди будемо раді відповісти на будь-які ваші запитання.